Вікенд нової української музики.
Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Промінь, а тепер ще й дивитесь. Мене звуть Ксенія Івась, я ведуча вікенду нової музики. Просто зараз в нашій студії з'явиться неймовірно легендарна людина, якого ви всі знаєте, це український Кхал Дрого. Так-так, Джейсон Момоа, але український Олег Михайлюта. Фагот із гурту ТНМК. Він є представником одразу двох гуртів цього разу. Власне, ТНМК і гурту Піанобой. Вони випустили спільну пісню, яка називається «Легенди». І ось дивіться, як ми її презентуємо просто зараз вам на ваших очах. Привіт, Фаготе!
Один з чільників гурту ТНМК.
Сьогодні він презентує в нашому шоу пісню, яку видали спільно з Піанобой «Легенди». Легенди видали легенди. Ну так, такий заголовок.
Тавтологія, да?
Ну, як так сталося?
Чи каламбурщик, як правильно сказати.
Як так сталося, що легенди видали легенди? От просто дуже цікаво, насправді, як склалася ваша співпраця, чому ви вирішили створити дует і чому саме із Дмитром Шуровим?
Ну, воно, як то знаєш, давно почалося. Ми коли, я вже забув, який це був рік, коли ми робили симфо-хіп-хоп на платформі в Києві, і ми запрошували наших друзів, щоб, знаєш, відтінити, скажімо так, і зробити якісь особливі варіації вже там старих і давно відомих наших треків. І Дмитра запросили на пісню «На дачу», зробити таку фітуху. І він під час, от, знаєш, під час концерту, так, знаєш, поміняв імпровізаційно текст і заспівав, типу, я не розумію, чому раніше я з ними не співав, якщо раніше ми з вами не робили дует. І ми всі поржали, знаєш, так, але воно десь там в підкорочку лягло. І зараз вже, коли ситуація помінялась геть в країні, то, само собою, що шукаються якісь нові форми, і ФОС закинув ту ідею, котра давно вже крутилася в нього в голові Дмитру, і він радісно відкликнувся. Ну і от, і пісня народилася.
Вау, тобто це була ідея Фоза – написати пісню «Легенди».
Так. ФОС, да, ну, але з'ясувалося, він йому закинув, пам'ятаєш, Дімич, колись в тебе було, ти хотів, в тебе була ідея, типу, а він сказав, о, в мене якраз є приспів, да, і, типу, і ФОС радісно зробив тексти для цього приспіву, я радісно спродюсував цей трек, зробив аранжування, всі діла, і ось колаба вийшла.
Приспів. І написав свій куплет.
Ну, мені Фос написав куплет, <laughs> я його трошки підкоригував і відчитав.
Так, ну і, власне, про кліп теж хотілося б розпитати, з ким працювали, як тривала робота, які твої відчуття?
Ідею запропонував Скуратовський Вітя, і нам сподобалася ця ідея. Знову ж таки, ідея була, знаєш, зробити, ну так як пісня в нас про тих, хто багато років і в минулому, і сьогоденні, і завтра живе з українською ідеєю, котрий працює саме заради української ідеї, заради української культури, скажімо так, в базі. І такі люди були завжди, такі люди зараз є, і я впевнений, такі люди зараз будуть. І оці от легенди відомі і невідомі. Тобто, знаєш, для мене зараз кожен боєць, хто на нулі, це вже легенда. І ті люди, котрі ми знаємо, хто загинув за свободу України, ми знаємо їх ім'я, вони і легенди відомі. Ті люди, котрі загинули, і ми так чи інакше, родини їх знають ім'я, там, друзі знають ім'я. Вони також легенди. І це от якраз пісня про тих, хто вкладається по максимуму в українську ідею. А ну, відповідно, і в пісні теж є акценти про тих людей, і про Стуса, і про Сліпака. Ось, ну і от.
Якщо подивитися відео, то в кліпі ми побачимо не тільки вас, артистів, а ще і маленьких новеньких українців.
Вот. Вот. І виходить, що типу, відштовхнулося від ідеї базової пісні, але ці ж легенди, вони народжуються далі, і вони будуть далі жити і з ідеєю українською. Ми віримо в це. І тому треба було зняти пологовий. Ідея з Скуратовському прийшла в голову, але, знаєш, це ж не просто так от домовитися із пологовим.
Так, як його туди пустили?
Вот, та. І тут прийшла на допомогу Світлана Ройс, Фоза, знайома хороша, знаєш, теж психологиня, так, і вона буквально там впродовж одного дня знайшла цей третій пологовий, домовилася з ними, а вже на місці Скуратовський з Бандерасом, котрий був оператором, вони вже на місці домовлялися конкретно з людьми, котрі з мамою і з татом, котрі народжували, і вони теж дали їм добро на те, що, тому що вони знімали прямо народження дитини.
Психологиня.
І ця от дитина, котра в кадрі, вона щойно, щойно, щойно була народжена.
Це був кастинг породиль.
<laughs> Це було щастя і удача.
Поговоримо на тему, чому суспільству важливо знати свої легенди.
Тому що це і формує суспільство. Тому що люди без коріння, без знання своєї історії, вони не складають націю. Вони пластилін в формуванні будь-якої іншої нації. А якщо люди свідомо цікавляться своєю історією, своєю культурою, то вони вже апріорі легенди цієї епохи.
У вас же є пісня «Історія України за 5 хвилин».
Є така.
От знання про які легенди в історії України зараз необхідні для українців, на твою думку? От з ким українці мають ідентифікувати себе?
Слухай, та кожен з ким завгодно. Хтось може з Кульчицьким навіть, розумієш, хтось може з Бандерою, розумієш, хтось з Шухевичем, хтось з Жаданом, хтось, типу, знаєш, всі по-різному.
Та ну, Бортнянський, тут стільки українських яскравих творчих постатей, історичних постатей, політичних постатей. І, знаєш, там, тому суспільство тому і складається з різних напрямків, з різних людей, з різних прошарків. І тому ти можеш себе асоціювати, ти можеш ними ні з ким не асоціювати, ти можеш придумати себе нового, геть нового повністю. Головне, щоб базовою в твоєму існуванні була все ж таки українська ідея.
Бо за часів СРСР легендами зазвичай були всі, хто мав російське походження. Ну там спортсмени, балерини, письменники.
Навіть ті, хто були з походженням з України, їх зросійщували, їх типу перевозили туди, пропонували більше грошей, говорили, що тобі треба саме так, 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 так. І люди йшли на це, тому що, ну, всім хочеться більш красиво жити, всім хочеться ще більшого матеріального достатку, всім, звісно, гроші – це важливо, але ідея має бути важливішою за гроші.
Ну, а на твою думку, ось той пантеон легенд, який ми створюємо зараз, яким він має бути?
Справжній, трушний. Знаєш, ми випадково, ми не підгадували, ми випадково 7 березня зарелізили цей трек з кліпом, а потім до мене новина прилетіла, що саме в цей день загинув Да Вінчі. Ще одна легенда. І таких легенд тьма. У мене в батальйоні багато людей висить на стіні, і для мене вони легенди.
А ще хто для тебе є легендами сучасності?
Ну, ти, наприклад, ти такі красиві кавера робиш, так красиво стібешся, <laughs> посміхаєшся теж яскраво.
Дякую. Дякую, дякую. Я стараюся.
До речі, як не крути, Радіо Промінь — це теж легенда. Я ще був маленьким, а вже, знаєш, там відкручував динамік з телефона, пришпандьорював до нього дроти і прокидався під прам-прам-прам-прам. Розумієш?
А що ти відчуваєш, коли ти чуєш, що ТНМК – це живі легенди?
Розумію, що я давно живу. Давно живу, і воно, знаєш, воно як тебе і смущає трошки, само собою, що так і радієш ти від того, це ж, ну, тут кожному творчику приємне визнання. Знаєш, якщо творчики, тобі хтось розказує, що йому не треба визнання, він робить, звісно. Головне робити, головне для творчика будь-якого це його творчість, те, що він робить. Але, звісно, коли тебе гладять по головці і говорять, що ти молодець, це теж дуже важливо для кожного творчика.
Але спершу ти так з сумом відреагував, ну, сказав, що типу...
Чому? Ну, тому що це, звісно, ну, життя триває, ти розумієш, що воно колись закінчиться, і кожен день народження тобі тільки підказує до того, що ще мінус один рік, ще мінус один, не плюс один, а мінус один. Ну, я так вважаю, розумієш, це сумно. Ти знаєш, тому, а днюха в мене дуже скоро, і днюха непроста, тому сум, звісно, він присутній. <laughs>
Трошки такої, знаєте, приємного світлого суму вам.
Так, звісно, да, він це сум, але він не чорний сум, це світлий сум.
Світлий, да.
Так.
Що в тебе з голосом?
<coughs> Зірвав.
Я чую, що щось не то.
Ну, ми щойно, коли ми 6, 7, 6 числа ми повернулися з нашого благодійного туру.
Як це сталося?
Європою їздили на завдання ГУРу, збирали донати саме під ГУР і зіграли 38 концертів за 2 місяці.
О, так.
Ось, і, типу, і під кінець цього туру я вже був, знаєш, на грані, і оце от рештки голосу, котрі лишилися. Тому, знаєш, я ще от тобі в паузі тобі говорив і повторю ще раз для слухачів, тому що, да, мені б зараз поспати і полежати, і помовчати.
Цінуємо.
Розумієш, головне, що зв'язки, як ви, я от щойно колись Ніна Митрофанівна Матвієнка нам Фозу давала пораду: дитину, в тебе голосу немає, ти зірвав голос. Він говорить, а що робити, що треба випити, може якесь, вона, йди додому, лежи, спи і мовчи побільше. І так зв'язочки відновлюються. Тому, знаєш, але презентація прекрасної пісні «Легенди» – <laughs> це правда важлива справа, тому от я ходжу і бачиш, я навіть зараз так шепчу і кашляю. Вибачте.
Вибачаємо, це поважна причина, тому що ви були в турі, і скільки концертів зіграти за 2 місяці, і мені здається, це просто щось типу рекордно, да? Для тебе кількість.
Ну, може. Але це, знаєш, от лікувальний какао на Радіо Промінь – це воно.
Так і залишимо. Я бачила у Фоза пост про те, що зараз от стало чомусь стало складно збирати донати. От ви повернулися із туру.
Складно, реально падає, все падає, знаєш, ми розуміли, що і тут падає, розуміючи чому, і там теж, знаєш, я, ну, аналізувати можна, робити якісь там висновки, щось там натягувати, я не знаю, якщо чесно, я не знаю, чому так.
Які відчуття?
Може, втомилися, правда, може, і правда, грошей менше стало, інфляція все ж таки, економічна криза, вона ж не тільки, вона ж всюди потрошки, потрошки, розумієш? А може там, тому що людей переводять на рейки з дотацій державних на якісь там же робочі рейки. Може тому, я не знаю. Але реально донати падають. І з одного боку ми розуміємо, що грошей багато, але чомусь люди починають важче з ними розставатися.
Я пригадую, ви припускали, що дуже багато людей взагалі не повернеться в Україну через те, що вони вже будують життя там, де немає війни. От мені цікаво, про що ви з ними говорите тепер?
Такі теж є. Слухай, ну, тут важко когось, знаєш, там примусово повернути. Це ж важливо робити відкрито і щиро. І ті люди, знаєш, котрі зрозуміють, що вони там більш реалізуються як професіонали. Ну, в мене є один приклад з Харкова. Дівчинка, вона хороший фотограф була, оператор, вона була в Харкові.
Ми зустрілися в Празі, і вона мені сказала, що вона так красива, а Прага, це ж розумієш, це ж кіно, там, мекка кіновиробництва. І вона там, як професіонал, вже стільки всього знімає, і там і кінухи, і документалки, і реклами. І вона говорить, що я навряд чи буду в Харків повертатися, тому що як професіонал в Празі вона реалізується набагато крутіше. І я її розумію, ну, як її примусити повернутися в Харків, що їй там знімати. А вона реально дуже красиво знімає. І такі люди теж будуть, і це, ну, це теж даність, і не можна говорити, що вони погані, знаєш, і не можна говорити, що щось вони не так роблять. Головне, щоб, знаєш, щоб де б вони не працювали, на яких проєктах вони не працювали, вони говорили, що вони з України, що вони українці. Розумієш, тому що є один з нею теж з Харкова, до речі, гурт, дует один такий, нещодавно грали в Амстердамі. Я не був там, мені розказували. Ні слова, ні про Україну, ні про війну. Розумієш? Ви два хлопчика харківських, розумієш, в Амстердамі граєте, співаєте російською мовою і ні слова не говорите про війну. Ну, це як називається? Це називається викреслюємо хлопчиків, розумієш? Бувають і такі. Отакі гірше набагато, ніж ті, хто з думкою, з любов'ю до України в серці лишаться там працювати і реалізовувати себе як митців. Розумієш? Такі люди мені подобаються набагато більше, ніж ті, хто навіть хочуть сюди повернутися.
Ти із туру приїхав з зірваним голосом, але мені цікаво дізнатися, з таких поїздок ти повертаєшся із легким серцем, чи тобі сумно від них?
Від кого?
Від цих поїздок в тур збирати кошти,
Не, ну слухай, ти робиш велику справу. І я, знаєш, коли ми в перший раз виїжджали, я скептично, правда, до того ставився. Тому що це, знаєш, такі вулички.
вуличні концерти.
Да, ну це, знаєш, так от, потім ми вже поїхали, вже вертеп повезли, це, знаєш, нашу виставу новорічну, різдвяну.
Так.
І це вже інші розклади. І ти, виходить, ти, звісно, що ти більше граєш для своїх, для українців, котрі там зараз зависли, але потрохи з кожним разом приєднуються і місцеві. І ти спілкуєшся з місцевими, і ти спілкуєшся з місцевими журналістами, і ти інтерв'ю приїжджають вже там німці, французи, знаєш, приїжджають з тобою спілкуватися як саме з українцем. І ти їм в нас же ж, розумієш, я усвідомлюю, що нас держава не допрацьовує по піару саме України там. Чому? Це наступне питання. <laughs> Чому? Але не допрацьовує. І тому такі от виїзди, вони дуже важливі, тому що ми зсередини, знизу починаємо працювати і пояснювати людям, котрі висять там під рашкінською пропагандою, а вони ж, розумієш, там по Європі, по Америці, Наш ворог дуже потужно працює саме з медіа. І розказує їм свої наративи, свої фейки, тулить їм свої вигадані якісь, типу, речі. А ти їм просто тулиш правду, розказуєш їм, знаєш, вони ж всім розказують, що Україна – це сателіти, і Україна взагалі ніколи не існувала, бла-бла. А ти їм розказуєш конкретні речі про давність української мови, про давність української культури, про те, що в Софії Київській українською мовою написано на стінах, а коли це ще Москви взагалі не існувало, розумієш? А вони таких речей, багато людей таких речей не знають. І знаєш, це от коли капелу з Щедриком під час, коли це, коротше, на початку, да.
Це коли Леонтовича зав'язали?
Це ж перше, що зробив, вилетіло, гетьман наш. Коротше, <laughs> перше, що зробив Петлюра, він відправив капелу гастролювати по Європі.
І потім США.
Розумієш? Європа, потім США. Що це дало? Знаєш, от казалось би, тут війна йде, тут люди гинуть, Україна б'ється на три фронти, а він відправляє хор по світу співати. Ну, типу, знаєш, от зараз теж багато таких людей. Та що воно, для чого воно, що ви там, от, знаєш, я усвідомлюю зараз, я перший раз, коли ми виїжджали, думаю, що воно недоречно. Воно нереально доречно. Подивись по коменти людей, котрі, знаєш, приходять на ці концерти. Ми їм щось даруємо таке, що навіть самі не усвідомлюємо їм, і що ми їм даруємо. Якусь там віру, щастя, радість, віру в те, що Україна все ж таки є і буде існувати. Що б там не було, хто б не хотів її знищити, ми все одно вистоїмо, як, знаєш, там в пісні співається «Ляжемо в шезлонги», <laughs> розумієш? Але треба працювати над цим, жорстко працювати. Тим ми займаємося, воно все дуже доречно, воно все дуже працює на нашу головну одну велику копілку.
Надмісія.
Так.
Надмісія. Друзі, просто зараз у нас для вас є сюрприз музичний. Я, звісно, що Фагота не буду змушувати співати, але буду сподіватися, що ти якось підтримаєш все одно. <laughs>
Да, співати я зараз навряд чи зможу.
Це вже не кавер про легенди, це вже ось придумка.
Але прекрасний кавер зробила ти, дякую.
Дякую, дякую. Дуже рада, що ти зацінив. Насправді це, ну, цінно для мене. А поки що пісня про... Я надихалася легендами, звісно, про те, що от легенди створюють звичайні люди, і що життя треба жити яскраво, і потім про нього будуть розповідати легенди.
Угу.
Отже, поїхали. Фагот і Ксенія Івась у вікенді нової музики. Легенди народжуються звичайними, звичайними людьми. Тільки живи своє життя, живи, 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 живи. А я пущу тебе у свої думки, і печаль моя пройде. Проїду з тобою цей шлях скільки треба, бо це час легенд, це час легенд.
Це час легенд.
Бу!
Єй! Я тобі дуже дякую за цей бітбокс, було супер кочово.
Юху! Дякую тобі.
Клас. Люди, як вам сподобалося? Пишіть у коментарі. Обов'язково буду все читати і на все відповідати. Над чим зараз працює ТНМК і як справи у твого сольного проєкту?
До речі, от якраз в мене лежить новий трек з сольного проєкту, котрий зараз вже зводиться, і я думаю, що я собі на днюху зроблю такий подарунок. І ще один трек лежить саме танківський, котрий теж вже майже готовий, там маленькі вже до оформлення йдуть, там, знаєш, танчим, що називається. І це буде тречок з семплом із одної культової української групи 76-го року.
А, заінтригував. Тепер всі такі шарудять своїми мізками. Що це, Віа?
«Візерунки шляхів», гурт такий.
Візерунки шляхів. Ну, чудово.
Так, ось, і от я різанув семплік із одного треку «Візерунків шляхів» 76-го року і зробив сучасне звучання аранжування і новий текст. Ну, коротше, буде скоро нов'йо від ТНМК. І від мого сольного також.
Чекаємо. Я тобі дуже дякую за цю розмову і тисну руку. Прощаюсь з тобою до нових пісень.
Дякую.
Фагот у вікенді нової музики.
Гарного дня. Привіт всім, говорить Фагот. Дивіться це відео. Шер, лайк, підписка вітаються. Слава Україні!